Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам найкращий комплекс вправ при перекосі тазу. Ці вправи я зібрав разом у комплекс. І якщо у вас є така проблема, то вони однозначно вам допоможуть. Друзі, також хочу нагадати, що перекос тазу відбувається також із-за однієї важливої причини – через те, що ослаблені м'язи тіла. Якщо ви з тазом виправите свою ситуацію і не будете зміцнювати м'язи всього тіла, то результат може і не зберегтися. Тому обов'язково, крім цих вправ, я рекомендую вам тренуватися та зміцнювати усі м'язи тіла. Комплекси вправ для всього тіла ви також знайдете у мене на каналі. Друзі, на прямих ефірах я вам говорив, що хочу створювати для вас все більше і більше відеороликів. Але без вашої підтримки мені аж ніяк не обійтися. Тому я хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене на Патреоні, а також стали спонсорами цього каналу. Зараз я показую людей, які долучаються до підтримки мого каналу. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний вам, якщо ви підпишетеся на мій Патреон. Українська мова з кожним днем у світі набирає все більше і більше популярності. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент. Також ви можете розповісти своїм друзям про цей канал або зробити репост цього відео в свої соцмережі. За це я буду дуже вам вдячний. Лягаємо на підлогу, ноги зігнуті в колінах, одну ногу кладемо на іншу. Руки тримаємо перед собою на підлозі та повільно підіймаємо таз вгору. На видосі підіймаємося, на вдосі опускаємося.
Коли ми підіймаємо таз, стараємося ним не крутити. Він має рівно підійматися вгору. Якщо у вас не виходить, тоді постарайтеся зробити це якомога найкраще. Контролюйте кожен рух. Вправу почніть виконувати від 1 хвилини і доведіть до 3 хвилин. Після цього, як ви закінчили, опускаємо ногу і робимо на іншу, ту саму вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо широко, ногу закладаємо на ногу, ноги повертаємо в одну сторону, а голову в протилежну. Стараємося відчути, як у нас натягнулися м'язи живота, а також поперековий відділ хребта. Також ви маєте відчувати, як у вас увімкнулися м'язи тазу. Після цього повертаємося в початкове положення і виконуємо цю саму вправу на іншу сторону. Вправу почніть виконувати також так само від 1 хвилини. І з часом доводьте її до 3 хвилин.
Наступна вправа. Кладемо ногу на ногу і беремо в замок трішечки нижче коліна. Стараємося потягнути ногу максимально до себе настільки, скільки вам це буде дозволяти амплітуда. Потягнули ногу і зафіксувалися в такому положенні на 1 хвилину. Також ви можете робити такі міні-коливальні рухи до себе, для того, щоб збільшити амплітуду. Ви маєте також відчувати, як у вас увімкнувся двоголовий м'яз стегна, а також таз. І те саме виконуємо на іншу ногу. Наступна вправа – лягаємо на бік. Одну руку кладемо собі під голову. Підіймаємо ногу, розвертаємо ногу носком донизу. Півколом починаємо опускати її вперед. Опускаємо і підіймаємо вгору. Ви маєте відчувати, як у вас працюють м'язи тазу. Якщо ви не розвернете стопу і не опустите носок донизу, то у вас будуть працювати зовнішні м'язи ніг. А цього нам не потрібно. Тому, коли ми робимо вправу, обов'язково розверніть стопу донизу, тобто носком вниз. Після цього, як виконали вправу, повертаємося на іншу сторону, руку кладемо собі під голову, підіймаємо ногу, розвертаємо стопу до середини і робимо півкола вперед. Вниз опускаємо ногу, робимо вдих, догори видих. Вправу також ви можете виконувати на 1 хвилину і з часом доводити до 3 хвилин.
Наступна вправа. Стаємо біля стінки, закладаємо ногу собі на коліно та робимо відведення тазу в бік. Зверніть увагу, що цю вправу потрібно робити лише на протилежну сторону зміщення тазу. Тобто, якщо у вас таз зміщений на праву сторону, то ви виконуєте цю вправу на ліву. Відповідно, якщо у вас таз зміщений на ліву сторону, тоді ви цю вправу виконуєте на праву. Якщо у вас таз зміщений вперед або назад, тоді ви цю вправу виконуєте на дві сторони. Тобто на ліву сторону одну хвилину і тоді на праву сторону одну хвилину. І також старайтеся доводити цю і попередні вправи до 3 хвилин. І вже дуже швидко ви помітите свої перші результати. Коли ви робите вправу, ноги мають бути максимально розслабленими. Спина також. Ви маєте відчувати, як ви рухаєте тазом, і він у вас максимально навантажується. Якщо ви під час виконання вправи не будете думати над тим, що ви робите, то результати будуть набагато гіршими. Тому коли ви працюєте над якимось м'язом чи над якоюсь вправою, то ви повинні про неї думати і відчувати, що ви робите. Ну ось такі вправи сьогодні у нас вийшли. Я впевнений, що вони вам сподобалися і ви досягнете своєї мети. І на завершення цього відео я хочу побажати усім вам мирного неба, Божого благословення, здоров'я, миру та добра. Нехай ваші оселі оберігає Бог. А ми з вами зустрінемося в наступному моєму відео. До нових зустрічей, друзі!